Розвод замовника, хитрості плиточника. Одним словом, чистовий різ. Що воно таке і де його дійсно використовують в ванних душових кімнатах. Показую на, як то кажуть, реальному прикладі. У нас плиточка, заводський формат, метр двадцять, висота, ширина шістдесят сантиметрів. Тут у нас, бачиш, Вадік, тут шовчик у нас переходить. Чотечко, чотенько шовчик по центру е, самого змішувача. Тобто одна сторона у нас сорок п'ять сантиметрів. Дай, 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 дай сюди. Оце, друзі, оце є, друзі, чистовий різ. Примикання до плитки з відступом півтора міліметра, щоб там забити все герметиком. Скільки воно коштує? Середня ціна сто п'ятдесят гривень. Оця плитка, що заходить туди, це вже чорновий різ. І що, за нього теж береш гроші? Ну а як же? Ну а як же? Де я б так багато заробляв, якби не брав за нього гроші? І за нього ми беремо гроші. Середня ціна там чорнового різа шістдесят гривень, плюс-мінус. Тому ось чистовий, там заходить чорновий. І зараз максимально швидко показую, як взагалі робляться ці чорнові і чистові різи. Бачиш, оце заводська сторона. Видно?
Да.
Чистесенько. Тут у нас, бачиш, що є мікросколи, правильно?
Да, є трохи.
Е, за допомогою ось такої алмазної губочки, дивись, отакими рухами, круговими. Ось так воно має виглядати. Ось це заводський різ, ось це ми вже зробили чистовий. Він має виглядати ідентично. Далі йде чорновий різ, де різ буде прихований, його не буде видно. Він може бути плінтусом накритий, це повністю по периметру по підлогах, або перекриватись плитка. Чорновий різ виглядає отак. Ось дивіться, бачите? Оце є чорновий різ. Якась плитка лущиться добре, якась недобре, він трошки такий з рельєфчиком. Це чорновий різ. В нього там трохи є похибка, не треба там нічого тютя в тютю підшліфовувати. Все, отак, отак воно рахується. Кидайте опять в мене камнями.